Друзі, всім привіт! До нашої нової колекції одягу, худі та футболок з зображенням української карпатської форелі ми додали верх, тобто кепки. Кепки є в трьох кольорах: це є хакі плюс жовтий, білий з чорним та чорна кепка з білим зображенням. Кожен з цих кольорів має також три розміри, тобто це є L, M та S. Стандартний розмір L підійде практично всім дорослим людям. Розмір М підійде як підліткам, так і дівчатам. Також найменший розмір S, він підійде дітям, також молодим дівчатам. В основному розміри відрізняються саме по глибині, тобто розмір S він самий мілкий, тому підійде на невелику голову. Розмір М він є середній, підійде також для підлітків. І розмір L на стандартний розмір голови. Отже, ми маємо три розміри, три кольори. Ви завжди зможете або своєю дитиною, або своєю подругою, або з дружиною виглядати одинаково, стильно і красиво. Кепка виготовлена з вентиляційної сітки позаду та надійної тканини спереді. Також нанесений стійкий та надійний термоперенос. Позаду кепка має регулятор ширини. В даній кепці вам буде зручно та комфортно в жаркі літні дні, та як вона не парить. Замовляйте дану модель ОШМ-20 на сайті Acropolis Shop та на сайтах наших партнерів. Та будьте на стилі!